Інтуїтивно обираєте карту і зараз подивимося, що вас чекає.
Так, перший варіант, хто вибрав, тут показано про дії. Десятка жезлів і восьмерка жезлів. Хоч і важко, можливо, шлях, якийсь період, який треба пройти, можливо, він не самий легкий зараз, але тут порада, що не так довго і залишилось чекати. Треба діяти і ще більше. Знаєте, коли бігуни біжуть, і в них немає вже сил, ноги горять, вже втомились, треба відкривати друге дихання і ще більше, швидше бігти. Оце зараз про це. Тобто, я не кажу, що треба вам бігати, але те, що ваш шлях, що ви зараз ідете, треба прикласти ще трохи зусиль, і ви отримаєте результат. Це, знаєте, як іспит, хтось так проходить через якийсь такий урок. Другий варіант у нас. Тут може бути навіть поповнення в сім'ї. Розширення, поповнення в сім'ї, радісні новини, гості, зустрічі з близькими, з рідними людьми, яких ми довго чекали. Можливо, це теж може так проігруватися. Як порада, десятка кубків, вона показує, що треба жити тут і зараз, радіти, насолоджуватись любим моментом свого життя, получати задоволення від життя, навчитись жити, а не відкладувати це на потім. І третій варіант – працювати, медитувати, медитації, займатися відомством, ну, як порада, можливо, у вас є до цього здібності. Початок нового. Тут і навчання, можливо, вам порада, як піти щось підучитися. Ну, тобто є щось, що треба підучити, почитати книги, зайнятися саморозвитком і почати щось нове. От зараз той час прийшов, що гарно було б вчитися, навчатися, гарно просто почитати книгу, відволіктися від всього і почати взагалі щось нове, чим ви взагалі ніколи не займалися. І це принесе, до речі, навіть роботу можна змінити на майбутнє. Тобто якесь хобі, якийсь новий початок, нове навчання може змінити кардинально ваше життя на потім.